Добрий день. На засідання земельної комісії прибуло чотири члени комісії, один відсутній. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. На порядку денному є такі питання. Це сімнадцять питань плюс заява. Перше питання. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою О Ж Б гаражі. Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відповідних меж, меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно-сільського виробництва часток паїв. Третє питання про внесення змін в рішення Самбірської міської ради. Четверте. Про затвердження технічної документації зі землеустрою щодо від, е, поділу земельної ділянки, надання, надання дозволу на зміну цільового призначення зем, е, землі та перезаключення договору оренди. П'яте. Про надання дозволу на, при, на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Шосте. Про надання Головному управлінню Нацполіції у Львівській області дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель міста Самбора. Восьме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж Самбірської міської територіальної громади. Дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок водного фонду на території, на території Самбірської територіальної громади. Десяте. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг. Одинадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою. Дванадцяте. Про затвердження документації із землеустрою та надання земельних ділянок в оренду. Тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та надання у власність. Про затвер... чотирнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. П'ятнадцяте. Про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок. Шістнадцяте. Про затвердження плану локалізації та ліквідації наслідків на випадок розливу забруднюючих речовин з метою недопущення забруднення водних об'єктів на території Самбірської міської територіальної громади. сімнадцяте. Про затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази, раціонального використання та охоронних надр на території Самбірської міської територіальної громади. І є одна заява, це про продовження договору оренди В К «Мир», вулиця Чорновола, сімнадцять Б. І е, сімнадцяте питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати поіменно. Ухач, Гентош, Лишкович, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти утримались немає, рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання.
Заяви чи
Перше, починаємо заяву чи спи... Починаємо заяву ми на ос... цей.
А яка різниця?
Добре. Починаємо тоді з питань, заяву розглянемо якраз е, в кінці.
Кінці.
В кінці. Добренько. Приступаємо. Про затвердження технічної документації і землеустрою О Ж Б гаражі. Михайло Вікторович, прошу.
Е, Доброго дня, шановна комісія. На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою. Пропонуємо е, затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок е, в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки згідно з додатком один. І згідно з додатком два затвердити технічні документації землеустрою з цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів. Е, є додатки у вас на руках. Якщо є питання, по...
Ну, є.
прошу, прошу задавати.
У кого якісь питання є до доповідача?
Немає.
В такому випадку пропонуємо е, підготувати проект, рі- е, підготовлений проект рішення подати на розгляд е, чергової сесії Самбірської міської ради.
Так, ставимо на голосування. Хто за дане питання? Ухач, Лешкович,
За.
За.
Гентош, Стародуб за. Чотири за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, часток паїв. Е, Пропонуємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва згідно з додатком один. Е, Додаток один містить перелік е, громадян, які звернулися, власників сертифікатів. Е, Пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії. Якщо є питання, прошу задавати.
Це населені пункти Дубрівка, Ваньовичі, Стрілковичі. Люди оформляють паї. У кого якісь питання?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач,
За.
Лешкович, Гентош, Стародуб за, чотири за, проти утримались немає.
За.
Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішень Самбірської міської ради.
Слідуюче питання.
Пропонується внести зміни даним проектом рішення е, до е, підпункту два додатку один рішення Самбірської міської ради від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятдесят три та викласти його в наступній редакції згідно з додатком один. Е, с- Виправлення фактично кадастрового номера було, ну, опечатка в кадастровому номері. І наступний пункт другий – внести зміни в підпункт сімнадцятий додатку один до рішення Самбірської міської ради від третього липня двадцять п'ятого року номер тридцять п'ять та викласти його в наступній редакції згідно з додатком один. В даному е, пункті сімнадцятому було допущена е, опечатка, е, переплутали частки, зараз виправили так, як воно відповідає документації.
Це технічне питання. Це все.
Так. Якщо питань нема, тоді прошу підтримати даний проект рішення та подати його на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
Кой? Члени комісії, є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Клишкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, надання дозволу на зміни цільового призначення землі та перезаключення договору оренди. Є звернення від Т З О В «Скандинавський квартал» і пропонуємо підготувати рішення, проект рішення наступного змісту. Пунктом першим передбачаємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Шевченка. Пунктом другим пропонуємо у зв'язку з поділом земельної ділянки припинити договір оренди. Пунктом третім пропонується передати новостворену земельну ділянку, яка виникла в процесі поділу, в оренду терміном на п'ять років Т З О В «Скандинавський квартал». Так само передати новостворену земельну ділянку Скандинавському кварталу, другу, яка утворилася шляхом поділу. Самбірській міській раді пунктом п'ятим пропонуємо провести державну реєстрацію новостворених земельних ділянок. Пунктом шостим зобов'язати Т З О В «Скандинавський квартал», якому надано земельні ділянки в оренду, термін, в місячний термін укласти договори оренди. Сьомим пунктом пропонуємо надати дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею вісім тисяч п'ятсот двадцять квадратних метрів, яка передана в оренду Т З О В «Скандинавський квартал», із земель для будівництва та обслуговування адміністративних будівель, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з прибутку в землі для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Пунктом восьмим пропонуємо надати дозвіл на виготовлення проекту із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею три тисячі дев'ятсот вісімдесят метрів квадратних, яка Надана в оренду Т З О В «Скандинавський квартал» із земель для будівництва та обслуговування адміністративних будівель, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, в землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибну ділянку. Відповідно, дев'ятим пунктом Головному управлінню Д П С у Львівській області взяти на облік землекористувача для нарахування плати за землю та здійснення контролю за повнотою та своєчасністю сплати плати за землю. Контроль лишаємо за комісією Ради з питань постійної діяльності, з питань землекористування, будівництва, архітектури, охорони довкілля та благоустрою. Якщо по даному проекту питань нема, тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд чергового засідання Самбірської міської ради.
У кого є якісь питання, зауваження?
А чекай, ми що просто поділили чи як?
А?
Там була велика, ми поділили на дві чи що?
Так.
Ну, бо там люди є котеджі,
Ділимо, тому що частково є, е, ну, приводимо у відповідність до будівель. Тобто, якщо там є е, земельні ділянки, які під житловими будинками, відповідно, ми їх зобов'язані перевести в житловий фонд, тобто для присадибної ділянки.
ОЖБ.
Якщо це комерція, то комерція.
Це ми, як ми спочатку давали їм під,
Ми люди село.
Е, ну, була велика ділянка, вони ділять, і тепер кожна із тих ділянок переводиться у відповідність до будівель, які там знаходяться.
під комерцію. Добре, а е, орендна плата буде сплачуватися як для О Ж Б буде дешевша, правильно, чи ні? Ніж для комісії, ніж для комерції.
Е, ну,
Ні, та там ззаді не було комерції, там просто офісні приміщення, то, а спереді комерція як було, так і лишається. То ззаді, то ззаді.
так, так.
То плата лишається та сама.
Фактично, якщо говорити за ділянку, яка з офісних приміщень в комерцію, там е, тариф буде той самий.
Той самий. Лишається то саме, орендна плата та сама. У кого ще є якісь питання? Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступним проектом рішення про, про надання дозволу на проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок пропонуємо надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення під приватним об'єктом нерухомого майна нежитловою будівлею для продажу власність Калакуну Людмилі, Калакун Людмилі Іванівні по, е, за адресою місто Самбір, вулиця Клинівка, сорок один Г.
Чекай, зараз я вийду, я зараз чекай, я вийду і то
Е, якщо по даному питанню є або відсутні питання,
У кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування.
тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Що ставимо на голосування? Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Так, наступна е, проект рішення про надання Головному управлінню Національної поліції у Львівській області дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Е, пропонується надати Головному управлінню Національної поліції у Львівській області дозвіл на розроблення з урахуванням норм і правил у сфері землеустрою проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею дев'ять тисяч п'ятдесят п'ять метрів квадратних за адресою місто Самбір по вулиці Промисловій з метою подальшої передачі вказаної земельної ділянки Головному управлінню в постійне користування для розміщення та постійної діяльності Національної поліції України, її територіальних органів, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління Національної поліції. Якщо по даному питанню про питань, по даному проекту рішення питання відсутні, тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження є когось? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович. Гентош.
За.
Стародуб за. Чотири за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Самбір. Пропонується надати дозвіл Самбірській міській раді на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок Самбірської міської територіальної громади в межах міста Самбір. Замовити розроблену технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок Самбірської міської територіальної громади в межах міста Самбора в органах, які володіє необхідним технічним технологічним забезпеченням та в складі якої є сертифікований інженер-землевпорядник відповідної, відпові-, відповідної е, кваліфікації. Якщо по даному питанню є, по даному проекту є питання, прошу задавати.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович. Гентош.
За.
Стародуб за. Чотири за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж Самбірської міської територіальної громади. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж Самбірської міської територіальної громади Самбірського району Львівської області. Е, фактично, Самбірська громада станом на сьогодні не має виготовленої документації, а отже і межі громади не встановлені, а це передбачено десь законодавством і таку роботу необхідно проводити. Отже, якщо є питання по даному проекту, прошу.
Питання? Немає. Ставлю на,
Тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії.
ставлю на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок водного фонду на території Самбірської міської територіальної громади. Пропонуємо надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності і земель водного фонду, зайнятих водними об'єктами, а саме ставками в межах села Ваньовичі та села Дубрівки. Це три об'єкта, де ми маємо вже розроблені техпаспорти водних об'єктів. Відповідно, логічним продовженням є виготовлення документації землеустрою під даними об'єктами. Прошу задавати питання по даному проекту рішення.
Немає. Є питання?
Тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії.
Немає. Ставлю на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг річок Дністер, Дубрівка та Млинівка в межах Самбірської міської територіальної громади Самбірського району Львівської області. Прошу задавати питання даному.
Є питання? Немає.
Тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії.
Ставлю на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження технічних, технічної документації землеустрою. Пропонуємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в місті Самбір по вулиці Івана Франка, двадцять два. Е, уточнити площу та конфігурацію земельної ділянки, яка належить Буйволу Олександру Петровичу, загальною площею двісті квадратних метрів за рахунок земель житлової громадської забудови Самбірської міської ради для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка. Прошу задавати питання по даному проекту рішення.
Є питання?
Тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії.
Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок в оренду. Згідно цього проекту пропонуємо затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно з додатком один. Зобов'язати землекористувачів після виконання пункту другого даного рішення, а саме з реєстрації земельних ділянок за Самбірською міською радою, заключити договори оренди земельних ділянок. Прошу запитання.
Питання, зауваження?
Тоді пропонуємо даний проект рішення подати на розгляд сесії.
Так, ставимо на голосування. Ухач, е, Лишкович, Гентош, Стародуб за.
За. За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та надання у власність. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки за адресою місто Самбір, вулиця Братів Бережницьких, один А, з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Пунктом другим пропонується передати новостворену земельну ділянку за адресою місто Самбір, Братів Бережницьких, один А з цільовим призначенням для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею тисячу метрів квадратних та передати у власність Радомській Наталії Орестівні. Пунктом третім пропонується припинити договір оренди шляхом розірвання, укладеного двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року між Самбірською міською радою та Радомською Наталією Орестівною, е, ну, у зв'язку фактично з поділом. Прошу задавати питання по даному проекту рішення.
Нема.
Ой, немає.
В такому разі пропоную даний проект рішення подати на розгляд Самбірської міської ради.
Ставимо на голосування. Ухач, Лишкович, Гентош, Стародуб за.
За. За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Даним проектом рішення пропонується затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення земель житлової та громадської забудови приватної власності з цільовим призначенням для будівництва індивідуальних гаражів, в землі житлової громадської забудови з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу Німеровському Івану Григоровичу.
Також, розглянувши заяву Шехової Світлани Анатоліївни, пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється, із земель для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, споруд присадибна ділянка в землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою місто Самбір, вулиця Середня, двісті дев'яносто п'ять Г. Прошу задавати питання по даному проекту рішення.
У кого є якісь питання?
Нема.
Якщо відсутні питання, тоді даний проект рішення пропонуємо подати на розгляд сесії.
Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утрималось немає. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок. Даним проектом пропонуємо затвердити звіти про експертну грошову оцінку земельних ділянок несільськогосподарського призначення згідно з додатком один. Пунктом другим пропонуємо затвердити ціну продажів земельних ділянок згідно з додатком один цього рішення. Пунктом третім продати земельні ділянки згідно додатку один цього рішення. Землекористувачам, вказаним в додатку один цього рішення, укласти договори купівлі-продажу земельних ділянок. Додаток зачитувати, чи ви ознайомлені? Якщо є питання, пропозиції, прошу.
Є питання? Немає, правда?
Тоді даний проект рішення пропонуємо подати на розгляд сесії.
Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Роман.
А що там є?
Зараз.
Будемо дивитися, що там є. Так, це є у нас ті питання. Є питання у нас ще
Там ще ж два питання.
два питання про затвердження
Проведення зараз розглядаємо.
Давайте, може, розглянемо
плану.
Ну, що там? Ходи сюди.
Читаємо, так, зачитаємо ті питання, програму.
Може, розглядаємо?
Чи хтось має буде відповідати?
Роман.
Іде?
Угу.
Ну, та доповідати питати стоїть.
Я тоді заяву Фоканчика, які там ті
То він ще в дорозі. Біжить по попереднику.
Е,
Ну добре, давайте, може, це питання зараз відложимо, поки доповідач.
ну так, тоді розглянемо заяву.
Розглянемо питання зараз заяву Фоканчика і різне, якщо якось будуть якісь питання.
Кнопки нема, кнопка нема. Кнопка нема.
Біжить так.
Кнопка?
Так, є заява про продовження договору оренди Ф К «Мир», вулиця Чорновола, вісімнадцять Б, місто Самбір.
Нічого. Дозволиться?
Ми виїжджали на даний об'єкт, у нас комісія не була в повному складі, ми оглянули дану ділянку. Так як ми не є фахівцями з експерт, не експертами, є там будівництво, нема, ділянка на даний момент є заросла в бур'янах, є пропозиція просто залучити експертів для визначення, чи є ділянки, в ділянці є забудова, чи ведуться якісь роботи, і ми, тоді ми можемо приймати якесь рішення, напевно. Чи в кого є якісь пропозиції чи питання щодо того?
Ну.
Юрист. У нас просто комісія не була в повному складі, ми не можемо. Просто огляну, ділянку ми оглянули і на даний момент ми не можемо прийняти саме рішення. Нехай експерт зробить висновок.
Е, щ- щ- Ще є заява від нього в- якраз після першої комісії, по результатам якої е, виїжджали оглядати цю земельну ділянку орендовану, є заява про, е, про те, щоб його інформувати про, е, скажімо, результати цього огляду. То, напевно, е, саме це, що сьогодні е, розглянула комісія, яке рішення винесе, тоді, напевно, нам підготувати лист і повідомити заявника про результат.
Так, залучити експерта, зробити експертизу, і та вже експерт оцінить, чи є дана ділянка під забудовою, чи ведуться якісь будівельні роботи, щоб ми знали, як, який стан, ну, робіт на тій ділянці.
А ті гаражі, що були?
Напевно, що це питання треба проголосувати на, на вирішення так.
Ставиться на вирішення питання, так?
А ті гаражі, що там були?
Ну, то є тимчасові будівлі, там не цей, там у нас немає. Експерт має визначити дія.
То хай хай визначає.
Ставимо на голосування. В когось є якісь ще питання?
Нема.
Е, Ухач, Лешкович, Гентош, Стародуб за.
За. За.
Чотири за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Значить, ми людині відповідаємо і залучаємо експертизу. Так, в різному, у кого є ще якісь питання, поки немає доповідача. У мене, наприклад, є питання,
Ка, почекаємо, виключимо тоді.
це є питання просто по індустріальному парку. Щоб ми зараз на земельній комісії ви теж проговорили це питання, є люди, які готові зайти десь, може, в Самбір. У нас ціна питання плюс-мінус там сто тисяч, але ми без цього не можемо далі рухати. Може, є пропозиція звернутися до депутатів про виділення коштів, Степан Анатолійович.
Добре.
Добрий день. Добре, якраз є у нас доповідувач.
Ой, якраз.
Прошу.
Так, відповідно до вимоги екологічної інспекції е, розробився план локалізації та ліквідації наслідків на випадок розливу забруднюючих речовин. Даний план був погоджений з комісією ТЕБ та Ен Ен Ес. Є протокол комісії номер шість. І відповідно до протоколу комісії винесено, що даний план треба затвердити на е, сесії Самбірської міської ради.
Ну,
У кого є якісь питання, зауваження по даному питанню?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович,
За.
За.
Гентош, Стародуб за.
За.
Чотири за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
І наступне питання також вимога екологічної інспекції щодо е, затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази, раціонального використання та охорони надр на території Самбірської міської територіальної громади. Також вимога, вимога екологічної інспекції, що в громаді має бути така програма розроблена.
І ми її розробили, подаємо на комісію.
На комісію. Добре. У кого якісь питання, зауваження?
Далі готові.
Нема.
Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович, Гентош,
За.
За.
Стародуб за. Ріш... е, Чотири за, проти утримались. Немає. Рішення прийнято. У кого ще є якісь питання в різному?
Нема.
Немає. Дякую всім за плідну роботу. Рішення ко- е, е, засідання комісії завершено. Дякую.